Після заморозків та дощів всі чекали нарешті потепління та традиційної весняної погоди. А замість цього температурні показники б'ють нові рекорди. Спека минулого року здається нам легкою прогулянкою. Від нових цифр, що, здається, будуть вищими за африканські, люди можуть втрачати свідомість посеред вулиць, а в містах почнеться реальний погодний колапс. Подробиці далі, а ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, обов'язково додивіться відео до кінця. Нарешті холодні маси повітря покидають Україну, однак синоптики попередили про нове лихо. На зміну аномальним холодам прийде дещо страшніше. Вже найближчим часом Україну накриє пекельна спека, вище плюс 40 градусів та грози, а торнадо та смерчі можуть постійно завдавати нам шкоди. І, схоже, такі природні явища вже почали з'являтися в Україні з різким потеплінням, чим неабияк лякають українців, але це може бути лише початок.
Торнадо! Торнадо! Настоящий! Він іде на мене! Так, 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 так. Та ти що? Торнадо!
Україна вже скоро відчує спеку, як в Африці. Повідомляє Вентузький, що дощі завершуються і перехід буде дуже різким. Уявіть це на фоні того, як буквально нещодавно в частині областей навіть йшов сніг. Однак далі буде ще гірше, застерігають синоптики. Вже за кілька днів Україну принесе справді спекотну погоду через надходження тропічного повітря з Північної Африки. Температура повітря вдень сягатиме плюс 30, плюс 35 градусів Цельсія, а в північних та східних регіонах до плюс 37 градусів Цельсія, подекуди і більше. Попри спеку, в багатьох регіонах так само прогнозуються грозові дощі, місцями з градом та шквалистим вітром до 17-22 метрів на секунду. Особливо це стосується західних, північних та центральних областей. Тобто навіть ливні не зупинять важку засушливу погоду. Через стрімку та суттєву зміну погоди лікарі дають наступні рекомендації: уникати перебування на відкритому сонці в обідні години, стежити за прогнозами погоди та попередженнями про грози, забезпечити належну вентиляцію приміщень та пити достатньо води. Україна перетворюється на Африку. Нас накриє аномальна спека, плюс 40 градусів. І про це говорить синоптик Ігор Кібальчич. Клімат сходить із розуму, наголошують експерти. Нагадаємо також, що синоптик Ігор Кібальчич дав попередній прогноз щодо погоди. Цього року середня температура влітку може бути на 1-1,5 градуси вище за норму, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Існує приблизно 70-75% ймовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на 1-1,5 градусів Цельсію, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими, зазначив він.
Зі слів синоптика, за статистикою, найспекотніший період вже скоро починається. Саме у цей час фіксують найвищі денні та середні температури. Цього року є шанс, що дощів буде більше та грози стануть активнішими, ніж торік. Але, каже Ігор Кібальчич, активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Раніше метеоролог також попереджав, що влітку в Україні очікуються торнадо і смерчі. В літній період в Україні очікується підвищена ймовірність небезпечних погодних явищ. Відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуються грозами. І зазначив він, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі, а цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності. З підвищенням інтенсивності гроз зростає ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град та смерчі. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні та проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, додає він. Втім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема через град, що пошкоджує врожай, та шквальні вітри, які можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. А ми нагадаємо, що напередодні торнадо вже спостерігали на Київщині в Броварському районі. Очевидці зафіксували природне явище на відео, де видно, як вихор здіймає пил та уламки на значну висоту. Крім того, нещодавно маленький смерч помітили на Дніпропетровщині, хоча його сила була меншою, явище все одно привернуло увагу місцевих жителів. Є регіони на планеті, де торнадо відбувається частіше, наприклад, на півдні США або в інших штатах, над якими пересуваються повітряні маси з океану. Коли вони зустрічаються з контрастними повітряними масами, це сприяє утворенню торнадо, тому вони там більш руйнівні і можуть знести цілі поселення, що подекуди і трапляється. В Україні торнадо і смерчі менш небезпечні, але природа їхнього утворення однакова, розповідає еколог Олександр Соколенко. Він додав, що насправді торнадо і смерчі раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України. Там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого боку більше сонячна активність. Цитую далі. Наприклад, коли на півдні стоїть спекотна погода з температурою повітря плюс 40 градусів і раптом відбувається вторгнення арктичного повітря, то за таких умов часто формується торнадо. Вони можуть виникати над морем або неподалік від берега. В Одеській області вихори можна помітити в червні просто над морем. Звісно, за умови, якщо відбувається вторгнення холодного арктичного повітря, на межі, де розпечена сонцем повітряна маса зустрічається із холодною, можуть формуватися такі природні явища, зазначає Соколенко. Експерт вважає, що торнадо – це цілком звичне для України явище, але підкреслює один нюанс. Цитую далі. Через кліматичні зміни, які зараз відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше. Думаю, що вони можуть стати більш активними та небезпечними, і таке цілком ймовірно.
Щодо торнадо, яке помітили на Київщині, то він не надто потужний. Потужним торнадо можна назвати той, який проходив через Флориду, коли він за 15 секунд знищив ціле місто, а торнадо з Київщини – малопотужне явище. Якби хтось з людей опинився в його епіцентрі, то вихор міг би вирвати щось з рук у людини або максимум збити її з ніг не більше. Хоча зовнішній вигляд вихору явно збентежив автора відео, пояснює Олександр Соколенко. Він додав, що в майбутньому таких природних явищ ставатиме більше, і погоджується з думкою, що Україна щодо природних явищ потроху перетворюється на США. Ми певною мірою наближаємось до них, зокрема і за стихійними природними явищами. До речі, в США такі природні явища ставатимуть більш жорсткішими, додає він. Зростання температури – це не просто стане тепліше, природні системи тісно пов'язані між собою, і навіть на перший погляд незначне потепління запускає ланцюгові реакції, які змінюють звичне життя. Серед іншого, зростає інтенсивність і частота хвиль тепла, наголошують експерти. Зміна клімату вже впливає на здоров'я людей і надалі буде посилювати ці ризики: збільшення кількості теплових ударів, загострення серцево-судинних хвороб, а також гіпертонія, стенокардія, збільшення ризику інфаркту, поширення нових інфекцій через зміну ареалів комах і гризунів і проблеми доступу до питної води. В деяких регіонах України все частіше спостерігається відсутність води в колодязях у посушливий сезон. У довгостроковій перспективі зміна клімату суттєво впливатиме на здоров'я населення та економічну стабільність країн. Сільське господарство також є вразливим до зміни клімату. Тривалі посухи виснажують ґрунти та знижують врожайність. Зростає ризик лісових пожеж, зменшується доступ до джерел води для зрошення і зростає кількість шкідників. За даними Міжнародної фінансової корпорації, за останні 20 років українські аграрії втратили понад 2 мільярди доларів через зміну клімату. Згідно проведених досліджень, до 2030 року країни, що розвиваються, можуть зазнати від 290 до 580 мільярдів доларів економічних збитків через наслідки зміни клімату. А до 2050 року ця сума за прогнозами зросте до 1,8 трильйонів доларів. І при цьому зміна клімату вже зараз спричиняє щоденні збитки. Науковці оцінюють, що в період з 2000 по 2019 рік світ зазнав щонайменше 2,8 трильйонів доларів втрат і збитків через зміну клімату, і це приблизно 16 мільйонів доларів щогодини. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Бережіть себе. Слава Україні!